Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіум команда приймає Борнмут Іраоли. три один Сіті перемагає, голи Омара Мармуша, Бернарду Сільви та Ніка Гонсалеса принесли Сіті перемогу. За Борнмут забивав е, Джебісон. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Сіті чотири два три один стартова розстановка Сіті. Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, Едерсон у воротах, пара центральних захисників Мануель Аканджі, Рубен Діаш, Йошко Гвардіол, Матеуш Нунес по флангах, Матео Ковачич, Ілкай Гюндоган опорні півзахисники, Кевін Де Брюйне, центральний атакувальний півзахисник, Омар Мармуш, Бернардо Сілва по флангах та Ерлінг Холланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Борнмут чотири два три один. Стартова розстановка команди Іраоли. Кепа Аррісабалага у воротах, пара центральних захисників Дін Хейсен, Ілля Забарний. Араухо, Керкес по флангах, Кук, Адамс центральні опорні півзахисники, Клюйверт центральний атакувальний півзахисник, Таверньє, Семеньо по флангах та Еванілсон у нападі. Це стартова розстановка команди Іраоли Борнмута. Тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити. Ну що ж, Сіті заволоділа територіальною перевагою команда Хосепа Гвардіоли. Сіті більше володіє м'ячем, Сіті більше атакує, але Сіті потрібно було тільки перемагати. Справді, Борнмут, Сіті якраз то б'ється за Лігу Чемпіонів. Сіті був на шостій позиції перед початком даного матча. Ну і, до речі, друзі, останній матч проводив Кевін Де Брюйне на Етіхад Стедіум. Справді, останній матч Кевіна Де Брюйне, легенда Манчестер Сіті, легенда англійського футболу, і справді Кевін дуже здорово виглядав, і справді матч проти Борнмута. Ну і ось вона, до речі, якраз чотирнадцята хвилина матчу. Сіті атакує, Омар Мармуш отримає м'яч від Ковачича, Омар протягує м'яч, Омар Мармуш носить гарматніший удар з метрів двадцяти шести, удар, гол! Омар Мармуш забиває просто якийсь неймовірний гол. Я не знаю взагалі, по якій там швидкості м'яч взагалі полетів, але це був просто якийсь гарматніший удар від єгипетського футболіста Омара Мармуша. У самісіньку дев'ятку з метрів двадцяти шести пробиває Омар Мармуш.
Абсолютно без шансів. Ось такі удари, вони просто, ну, їх відбити неможливо. Гарматніший удар Омара Мармуша. Там навіть ще від стійки м'яч, ну, супергол. Супергол від Омара Мармуша. один нуль Сіті, чотирнадцята хвилина матчу. І потім, в принципі, Сіті е, володіла територіальною команда ініціативою Хосепа Гвардіоли. Ось пригадується двадцять п'ятого матчу. Сіті атакує Ковачич, Матео, передача на Омара Мармуша, Омар. Е, простріл Де Брюйне. Не забиває Кевін Де Брюйне. Супер шанс був у Кевіна, але не вдається Кевіну переправити м'яч у сітку воріт на двадцять п'ятій матчі. Кевін був неймовірно близький до голу, але поперечина рятує Борнмут. Міг забити Кевін свій останній м'яч на Етіхаді. Але поперечина врятувала команду Іраоли. Сіті контролював матч, у Сіті було більше явних гольових моментів. Але у Борнмута пройшла контратака на тридцять третій хвилині матчу. Контратака, небезпечний момент Таверні, простріл Еванілсон, удар, стійка рятує Манчестер Сіті. Ось це так шанс виникає у е, Борнмута. Ось і Борнмут знайшов свій шанс на контратаці. Сіті забив друге. В кінці кінців хороша атака команда Хосепа Гвардіоли проведе по лівому флангу. Бернардо, там м'яч підбирає Ковачич, Гюндоган, Ілкай, простріл, Сільва, Бернардо, удар, гол! Бернардо Сільва пробиває в ближній кут Бернарду. А Сіті подвоє свою перевагу команда Хосепа Гвардіоли. Перший тайм завершується з рахунком два нуль на користь Сіті. Но другий тайм у Сіті вийде Джек Гріліш, Джеймі Дакю, Ніко Гонсалес та Родрі! Родрі! Е, який отримав та важку та травму, пам'ятаєте, да, у матчі проти Арсеналу. Та ще, до речі, Оскар Боб вийдуть у Сіті. Родрі, Оскар Боб, Ніко Гонсалес, Джеремі Дакю, Джек Гріліш. Родрі отримав важку травму у вересні місяці. І ось Родрі е, повертається Родрі в бій. Повертається він е, в гру, і він вийде на другий тайм. Родрі вийде на тайм номер два. Тут у другому таймі Родрі з'явиться на футбольному полі. І хочеться справді Родрі всього найкраще побажати. Я, якщо чесно, прям неймовірно щасливий, те, що Родрі повертається після важкої травми. А у Борнмута вийде Брукс, Сміт, Салер, Джебісон. Якраз то вийдуть у Борнмута Іраоли.
Тайм номер два. Е, володіння підтягує Борнмут Іраоли. У Сіті буде червона картка на шістдесят сьомій хвилині матчу. Матео Ковачич. Матео Ковачич отримує червону картку. Причому це була пряма червона картка для хорватського футболіста. Сіті у меншості. Ну, справедливості раді, всього-навсього п'ять хвилин, скажімо так, протримається, скажімо так, ця меншість, тому що у Борнмута також буде вилучення, яке отримає Брукс. Брукс на сімдесят третій хвилині матчу отримує пряму червону картку за те, що прям дуже високо підняв ногу проти Гонсалеса. два нуль, десять на десять команда дограла цей матч, вісімдесят дев'ятий хвилина матчу, Сіті контратакує, Ніко Гонсалес, приймає м'яч Ніко Гонсалес, тягне м'яч Ніко, Ніко Гонсалес, удар, гол! Гол забиває Ніко Гонсалес. три нуль Сіті. три нуль Сіті. І Ніко Гонсалес після передачі Матеуша Нунеса свою нагоду реалізував. Борнмут відквитає один м'яч на дев'яносто плюс шість матчу. У Сіті відбувається обрізка. Володіли футболісти Сіті м'ячем, і тут обрізається е- Матеуш Нунес під пресинг віддав передачу назад. Джебісон прочитав цю передачу, вийшов один на один. Джебісон пробиває, Андерсон відбиває цей удар, але м'яч влітає в ворота, гол! Борнмут забиває. три один, але Сіті доводить справу до переможного кінця. І Манчестер Сіті в кінці кінців Борнмут перемагає з рахунком три один. Важливу перемогу здобуває Сіті. І вона була по ділу. Друга статистика, да? дванадцять вісім ударів, п'ять два ударів в площину, п'ятдесят вісім сорок два володіння м'ячем. Ну, за кутовими три один. За гольовими нагодами три два. Три гольові нагоди у Сіті, дві гольові нагоди команда Хосепа Гвардіоли якраз то не реалізувала. У Борнмута дві гольові нагоди, і одна з них була не реалізованою. шістсот дев'ять передач у Сіті, п'ятсот п'ятдесят з них були точними, дев'яносто відсотків точність передач у Сіті. У Борнмута чотириста сорок одна передача, триста сімдесят вісім передач з них були точними, і вісімдесят п'ять відсотків точність передач складає якраз то у Борнмута. два три по офсайдах, з дванадцяти ударів у Сіті, п'ять в площину, п'ять повз ворота, одне влучення поперечку Кевіна Де Брюйне, два удари заблоковані. У Борнмута з восьми ударів два в ствір, чотири повз ворота, одне влучення в стійку, два удари заблоковані, три п'ять по успішних відборах.
п'ятдесят відсотків успішності, в Борнмута тридцять сім у Сіті. двадцять п'ять дев'ятнадцять по виносам м'яча, один два по сейвам, сім п'ять за перехопленнями, тринадцять порушень правил у Борнмута, одна червона картка, три жовті картки, у Сіті сім фолів, одна червона картка, одна жовта картка. Найкращого футболіста матчу я би, друзі, знаєте, кого би обрав би? Ну, знаєте, я би, напевно, би Кевіна Де Брюйне, би, знаєте, і обрав би найкращого футболіста матчу. Да, Кевін не забив. А, але, знаєте, Кевін дуже хороший матч провів. Дуже хороший матч від Кевіна. І я його, друзі, обираю найкращого футболіста матчу. Підсумок по ділу перемагає Сіті. Ну і хочеться справді про Кевіна Де Брюйне. Про Кевіна Де Брюйне сказати. Останній матч Кевіна. Останній матч Кевіна за Сіті. Домашній якраз ще буде матч Сіті проти Фулхема на виїзді. Але конкретно домашній матч. Для Кевіна це був останній матч за Сіті. На Етіхад Стедіум. Ось вони емоції Кевіна Де Брюйне. Якраз там. Легенда, легенда Сіті, Кевін Де Брюйне. І справді, те, що зробив Кевін Де Брюйне за ці десять років у Сіті, це справді це... Це справді неймовірно. Це справді неймовірно, що зробив Кевін Де Брюйне за ці десять років у Сіті. Кевін виграв усе з Сіті. Ну і Сіті. Сіті третій, третя позиція у Сіті. Чотири перемоги, одна нічия у Сіті за останні п'ять матчів. І браво Хосеп Гвардіола. Неймовірний тренер. Здавалося, що Сіті перебуває в кризі. І вийти з такої та кризи, ну, взагалі важко. Але Сіті бере. Дуже хорошу кінцівку сезону Сіті показує і заходить аж на третю позицію. Ось. На третю позицію заходить Сіті. І справді браво. Просто браво Хосеп Гвардіола. Сіті достатньо не програти Фулхему, і Сіті посяде Лігу Чемпіонівську третю позицію. Борнмут одинадцятий. Ну, Борнмут також фантастичний сезон від команди Іраоли, п'ятдесят три очки. Пам'ятаємо лютий місяць, січень, коли Борнмут просто в неймовірній формі перебував. На дистанції команду все-таки трішки не вистачило, билися вона за Єврокубки, ну в кінці кінців в Єврокубки Борнмут не попаде, але команда Іраоли, ну, спрогресувала це сто відсотків, і я вам, друзі, хочу сказати, що Борнмут також дуже здорово виглядав у цьому сезоні. Побажаємо Кевіна Де Брюйне, Манчестер Сіті, Борнмуту. Побажаємо, друзі, всього найкращого. Вам, друзі, добра, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте, знаєте, друзі, найголовне, щасливі. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте щасливі.